Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Сьогодні шосте серпня. І в мене старт першого відшиву. Таємний процес поки що, тому що я буду відшивати і ділитися з дизайнером результатами. Коли вже все добре вийде, я зберу звіт, відеозвіт і поділюсь з вами. Ось такі ниточки ми з вами нарізали в прямому ефірі нещодавно, десь півгодинки вийшло. Це нитки ді ем сі. Планувати я вишивала на аїді шістнадцятого каунту білого кольору. Ось, у мене тут залишок двадцять п'ять на п'ятдесят. Але чогось останнім часом мене тяне на кольорові основи. Мабуть, такий настрій. Курочок від Олі вишивальної черепашки вишивала на фарбованій канві, а цього разу знайшла в залишках ось таку салатову основу. Це основа з набору від Абрісарт. Там було кошеня біле в квітах, його я вишила на шопері, а цей шматочок невеличкий, десь двадцять один на двадцять один, лишився в запасах. Думаю, ну чого він буде лежати, якщо можна чудово вишити цю нову схему. Вона буде невеличка, це чотирнадцятий каунт, і воно якраз вміщується. Треба тільки підібрати п'яльчики. Так, зараз подивимося, що у мене є з п'яльчиків, вільних п'яльчиків, тому що інші зайняті на інших процесах. Так, ці будуть великі, ці також великі. Це п'яльчики нурги без кріплення. Я придбала собі такі великі. Ще є салатові, мабуть, вони, вони не підуть, не вистачає. А можливо, підійдуть нурги чуть менші, також без кріплення, ось такі. Це у нас двійка. Можна спробувати, тому що інших менших в мене немає. Точніше, вони є, але вони зайняті. Ось спробуємо на цих вишивати, вони якраз в станок влізуть. Зараз я розмічу, знайду серединку і будемо вишивати перші хрестики. На жаль, коричневі п'яльця не підійшли, тому беремо червоні самозап'ялюючі. Зняла їх з лева. Зараз ми їх зап'ялимо. Канва жорстка. Все. Ось за що я люблю ці п'яльчики. Немає складнощів для запялювання. Все. Серединка відмічена. Зараз я встановлю свій станочок, налаштую кадр. О, зачепила. І сядемо вишивати. Так, довелось забрати п'яльця у лева, тому що ті не підійшли за розміром. Будемо вишивати на самозапялювачах. Я їх люблю, тому що з ними дуже зручно запялювати навіть тканюшки з самим маленьким запасом по краях. Ну що, готуємося до перших хрестиків. Зараз я наближу вас, подивлюсь схему, що у нас там буде перше.
Першим у нас буде тридцять двадцять три. Зараз я подивлюсь, де він, цей колір. Ось він такий. Чи не загубиться він на канві? Ні, ніби відрізняється. Зараз візьму голочку з ді ем сі двадцять чотири, я їх придбала в магазині Вишила. Буду намагатися вишивати кольоровими плямами, щоб не було багато голок. Тут у мене шість голочок. Ось, сподіваюсь, цими і обійдуся. Ось така голочка. Канва у нас чотирнадцята. Чудово підійде. Нарізка в мене метрова, тому беру одну ниточку, складаю навпіл і кріпі-, кріпитися буду петелькою. Так, маємо зробити три хрестика. Ліворуч від серединки. Ця голка нам вже не потрібна. І робимо три хрестика. Ось так. чотирнадцята канва шикарна для вишивки. Цим кольором маємо вишити сто сімдесят вісім хрестиків. Побачимо, чи вдасться дошити ниточку. Ну що, перший хрестик я з вами зробила. Іду вишивати далі. Коли закінчиться ниточка, я увімкнусь. Так, дошиваю ниточку. Хоча можна було би ще зробити хрестики. Вийшло сорок чотири хрестика. Кріпимось під хрестиками. Ось так. Обрізаємо. Обрізаємо. Все. Перші хрестики кольором тридцять, ні, тридцять двадцять три я вже нашила. Ну що, я пішла вишивати далі. Попереду в мене ще чекає більше трьох з половиною тисяч стибочків. Голочки від ді ем сі класні. Ковзають і ще трошки такі гострі кінчики. Ну що, до наступного включення побачимо, скільки за сьогодні я нашию. На годиннику вісімнадцять сорок чотири. Перші хрестики були зроблені майже о сьомій годині вечора, шостого серпня.
Так, сьоме серпня, майже година ночі. На сьогодні все. тисяча триста вісімнадцять хрестиків. І вже майже готовий головний герой схеми. Як ви здогадались, це качечка.
Качечка у шарфіку, тож це осіння качечка. Далі будуть дуже цікаві елементи. Хотілося б ще трошки пошити, але треба йти відпочивати. тридцять три цілих сім десятих відсотка вишито. Дуже яскраво виходить така качечка, колір канви не передається зовсім. Нове включення восьме серпня. Я вишила всі хрестики. За сьогодні вишито тисяча сімсот дев'ятнадцять хрестиків. В основному це була калюжа з листячком і човником. Ось таке веселе каченя осіннє. А попереду ще чекає тисяча двісті вісімдесят шість стебочків бекстічу. Як ми знаємо, що бек – це родзинка кожної роботи. Тому до вас я вже повернусь з гарненькою пикою, обмальованою беком. Тож не перемикайтеся, за хвилинку буду з результатом. Вирішила зробити включення, щоб показати, яку красу додає бекстіч. Зараз пересовуюсь на качечку, вишиваю чорним кольором в одну нитку. Листик ми вже бачимо, кущик і сонечко світить на мою качечку.
Ну що, друзі, відкриваю таємницю. Прийшла до вас з фінішем нової схеми від Олі вишивальної черепашки. Таке осіннє каченя вийшло. Дуже яскраве, дуже мило. Мені сподобалось вишивати. Схема проста, бекстічу багатенько, але він доречний і вишивається дуже легко. Робота невеличка, на чотирнадцятій аїді тринадцять на чотирнадцять цілих вісім десятих сантиметра і в хрестиках десь три тисячі дев'ятсот стибочків точніше. Ця качечка ідеально підходить для шопера або просто вишити як картинку. Можна вишити на одязі, використовуючи водорозчинний флізелін. Розмір невеликий, кількість кольорів також. Ось така у мене зворотня сторона, незважаючи на велику кількість бекстічу, все так чудово виглядає, ніякого килиму. Дякую Олі за можливість відшити цю красу. Мені дуже-дуже сподобалось, можливо б я б і зробила повтор. З приводу придбання схеми пишіть Олі, залишу посилання на її сторінку в інстаграм під цим відео. Дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам результат і сюжет. Бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі у нових відео. Па-па!